Друзі, всім привіт! Це відео буде просто детальний аналіз роботи моїх чотирьох останніх відео, коли я працював один день в якомусь із агрегаторів. Просто підвести якийсь підсумок, скільки я заробив грошей в якому агрегаторі, в просто зробити це все в одному відео. І розписати, скільки я заробив це в годину, скільки я заробив коефіцієнт за кілометр, чистий коефіцієнт за кілометр. І так, першим був у мене OnTaxi. Каса була тисяча сто вісімдесят одна гривня, пробіг був дев'яносто три кілометри. На газ я витратив двісті дев'яносто сім гривень, на амортизацію сто вісімдесят шість гривень. Працював я тринадцять годин і чиста каса у мене з вирахуванням газу і амортизації сімсот двадцять три гривні. Коефіцієнт за кілометр дванадцять шістдесят дев'ять. Коефіцієнт чистий вже з вирахуванням амортизації газу сім і сім гривень за кілометр. І по OnTaxi за одну годину я заробляв п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Друге відео було по Болту. Каса була дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Це я називаю касу вже без комісії, по всім агрегаторам без комісії. Каса тисяча дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Пробіг був двісті тридцять вісім кілометрів. На газ заплатив вісімсот тридцять три гривні, амортизація чотириста сімдесят шість гривень. Працював я тринадцять з половиною годин. Чиста каса була тисяча шістсот сімдесят три гривні. Коефіцієнт за кілометр вийшов дванадцять п'ятдесят два. Чистий коефіцієнт з вирахуванням газу і амортизації рівно сім гривень за кілометр. А, виходило в мене сто двадцять три гривні за годину я заробляв. А, третім був Уклон. Каса в Уклоні дві тисячі сімдесят три гривні. Пробіг сто шістдесят один кілометр. Газ а, п'ятсот шістдесят три гривні. Амортизація триста двадцять дві гривні. Працював я дванадцять годин. Чистими вийшло тисяча сто вісімдесят вісім гривень. Коефіцієнт за кілометр був дванадцять вісімдесят сім. Чистий коефіцієнт за кілометр був з вирахуванням газу амортизації сім гривень тридцять сім копійок. Виходило в мене заробляти по дев'яносто дев'ять гривень за годину. Майже сто гривень в годину. Uber. Каса була дві тисячі триста вісімдесят шість гривень. Пробіг був двісті кілометрів. На газ я витратив сімсот двадцять гривень, амортизація чотириста гривень. Працював я чотирнадцять годин. Чиста каса була з врахуванням газу амортизації тисяча двісті шістдесят шість гривень. Коефіцієнт за кілометр одинадцять дев'яносто три. Чистий коефіцієнт за кілометр шість тридцять три. дев'яносто гривень за годину я заробляв. О, до речі, я от сьогодні вівторок, а я в понеділок от працював, двадцять четверте жовтня, я заробив тисячу сто сорок гривень і проїхав сто двадцять шість кілометрів. Тобто робота трошечки якби впала. І, до речі, всі ці цифри, <laughs> якщо хтось хоче попрацювати на парковому автомобілі, і ці суми, які отримує водій, можна, ну, можна сміливо ділити просто навпіл. Там було сто двадцять три гривні за годину, ну буде десь шістдесят гривень за годину. Е, особливо, коли це якийсь парк, То вони хочуть, щоб водій працював тільки в одній службі. Оце реально для хто збирається працювати на парковому автомобілі, тобто на відсотках, а не в оренду брати, то, будь ласка, от і ви вмикаєте одну службу, от, от і, от і ситуація. Тому, коли так хтось дивиться в Ютубі, ой, у таксиста там три тисячі каса, а насправді ці три тисячі, вони, якщо віднімати амортизацію, тому що автомобіль ламається, його треба ремонтувати, треба, щоб гроші були на це, тому треба відкладати на ремонт. Так само в кінці зміни хтось там дизель з паливом заправляється, хтось газом, хтось бензином. Тобто це теж велика сума, яка витрачається з цієї каси. І такий хтось дивиться в ютубчики і такий, о, нічого собі, таксист трошечку в день заробляє. А насправді це три тисячі просто, ну, вони перетворюються на півтори тисячі. Просто пф, із трьох тисяч стало півтори, щоб чистими взяти. І водій працює не вісім годин, дев'ять годин, там, як в офісі, наприклад, да, а це виходить там по одинадцять, по тринадцять годин, по чотирнадцять годин. Е, і мені ще запитували, постійно писали в коментарях, там, що зніми вісім годин, зміну вісім годин, людина повинна працювати вісім годин. Е, хочу сказати, що в офісі, от взяти там з дев'яти до шести графік, це не вісім годин, це ще плюс одна година на обід. Ми так само обідаємо. Я кажу, що я працював чотирнадцять годин, але я ж не працював всі чотирнадцять годин, прям сів і, і просто їду, їду і, і без, без зупинки кудись їду. Ну, було б добре, да, я би там втомлювався сильно, але каса була б реально добра. Е, я так само обідаю, я витрачаю час, от взяв каву, нема замовлень. До речі, у мене зараз всі чотири програми включені, зараз повітряна тривога. Воно у мене Uber, Uklon, Bolt, все, все включено, просто от, ну, все, все включено. Я записую і нічого нема. Тому я от е, з приводу тому, що я то, то, того, що я працюю де, там одинадцять-дванадцять годин, там іноді тринадцять годин. От е, я беру, наприклад, е, по собі рівняю. Там, от у мене дружина працює, е, вона працює з дев'ятої до шостої, але вона е, повинна добратись на роботу, це приблизно в середньому година. Буває там сорок хвилин, буває і півтори години, буває і дві години вона додому їде, коли якийсь просто unreal затор. І в середньому я беру година їй добратися на роботу, година добратися додому. дев'ять годин в офісі, тому що година обіда. І виходить так, що вона там з вісім вийшла, в сім приїхала. одинадцять годин. В середньому десь одинадцять годин. Ну, багато хто добирається до роботи дві години в одну сторону і дві години в іншу сторону. Тому я вийшов вже з під'їзду, сів в машину, я вже працюю. Все, все, я працюю, мені добиратися нікуди не треба. Я вже сів і працюю. Так само я додому їду, я вже працюю, я, ну, я працюючи, доїжджаю додому з е, пасажиром і заробляю ще кошти. Тому, в принципі, працювати в таксі вісім годин, ну, Я не знаю, що там буде виходити. Ну, буде повна фігня якась виходить. Як додатково, так, типу, як, як то додатково до своєї основної роботи, так, буде, в принципі, ну, нормально виходити. А якщо працювати на постійній основі і працювати вісім годин, це реально буде дуже мало. Ну, це прям, ні, це таксі тоді не, не ваш, коротше, варіант. Тому що в таксі треба працювати, ну, дванадцять годин, реально дванадцять годин, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тобто я ж так само, я ж не поїзд, що я типу такий, о, сім нуль нуль, замовлення додому, тинь, і поїхав. Ні, я можу і час його чекати, і півтора, і, і більше, і менше. Тобто, ну, як виходить. Тому в середньому десь дванадцять годин я і працюю. Ось так от поговорили, побалакали, сіли і заплакали. По сто гривень виходить десь приблизно на одному агрегаторі. На двох агрегаторах, на трьох краще працювати. Чим більше стоїть агрегаторів, тим більше шансів, що в тебе є якесь замовлення буде. буде. Можливо, колись я попрацюю ще в вісім три вісім ютакс, але це буде точно не зараз. Бо зараз роботи на одному агрегаторі реально дуже мало, дуже. Тому коли ситуація буде з замовленнями більш-менш нормальна, така як була там місяць тому, я ще попрацюю, я перереєструю з вісім три вісім на Сонату, тому що в мене там ще Фіат зареєстрований, і я попрацюю, <laughs> бізнес вісім три вісім буду возити, комфорт, але там все стандарти економ, мені здається. Ось таке було відео. Всім гарного настрою. Не забувайте допомагати армії. Все буде Україна. Побачимося в наступному відео. Бувайте!